Я запропонувала тріо, але вона була набагато краща за мене в ліжку. Оригінальний пост 7 листопада 2022 року. Мені 24. Я бісексуалка. Моєму хлопцю 31, і в нього набагато більше досвіду в ліжку. Чесно кажучи, це найкращий секс, який у мене був. Він може довести мене до оргазму, коли забажає, але я ніколи не могла зробити йому добре орально. Він завжди каже, що справа в ньому і що я все роблю правильно, але він або входить в мене, або закінчує самостійно. Мати секс у трьох з іншою дівчиною – це моя фантазія вже давно. Він завжди вагався, коли я порушувала цю тему, бо вважає, що через це пари часто розпадаються. Але я його вмовила, і моя справді дуже гаряча подруга, яка теж була зацікавлена, погодилася. У, блядь, девочки, а що починається? Подождите, я не понял, а ну. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде. Ми зібралися минулої ночі. Спочатку мені дуже подобалося, але згодом я почала почуватися жахливо, коли усвідомила, наскільки вона краща за мене в ліжку. Вона скакала зверху на ньому, видавала стогін, рухалася активно, а потім довела його до оргазму ротом, і він буквально вибухнув. Він виглядав так, наче ось-ось втратить свідомість від задоволення. <laughs> Ага. Сука, я вибачаюсь, це піздець, що зі мною робиться? Ніколи, коли ми були вдвох, він навіть близько так не реагував. І я знаю, що це моя провина. Чи варто сказати йому, як я себе почуваю? Як взагалі до цього підступитися, якщо вся ця ідея була моя? Тепер я відчуваю, що ніколи не зможу виправдати очікувань. Блін, ну чесно, ну він предупреждав, да ну блядь. Він предупреждав, казав, що дивись, блядь, дивися, бо буде піздець нам, якщо таке зробимо. Ні, все буде хорошо, ну от, пожалуйста, блядь. Що тепер? Ну от, хіба вона близько даже не продумала в голові, що якщо її подруга така гаряча, як вона каже, хіба вона не могла подумати, що от вона може бути хороша. І що на той момент, коли вона побачить це, що вона буде чувствувати? Вона хіба це не продумувала ці сюжети всі? Бля, ну я не знаю, що посоветувати. Поговорити з ним, в першу очередь, просто поговорити, сказати. А що вона должна сказати йому? Що мені не понравилось, що вона була лучше, ніж я?
І що? І що, я не поняв. Ну окей, <laughs> блядь, спасибо, що сказала. <laughs> Ну я не знаю. Її це з'їдає изнутри. Бля, ну хай не з'їдає цей. <laughs> Якщо тебе будуть обіжати, цей, не обіжайся. Не знаю, що сказати ще. Вона сама це предложила. Проблема в тому, що вона це предложила, що вона може йому пред'явити, не знаю. Те, що вона не може довести його до оргазму. Бля. Хай старається лучше. Я хер я знаю, що сказати вообще, не знаю, йдемо далі. Оновлення. 7 листопада 2022 року. Пост закрили до того, як я змогла відповісти на коментарі, але я отримала купу повідомлень, тож відповім на найпоширеніші запитання. Чому я обрала подругу для тріо? Ми з нею вже балувалися одна з одною до того, як я почала зустрічатися з хлопцем. Йому дуже сподобалося, коли я йому про це розповіла. Мій хлопець знає, що я бі, і ми відкрито обговорюємо, які жінки нам подобаються. Ми обидва згодні, що вона найгарячіша дівчина з усіх, кого ми знаємо. Можливо, це була погана ідея, але тоді вона здавалася логічною. Не думаю, що він би погодився на це з кимось іншим. Чи я тиснула на нього? Можливо, трохи. Не те, щоб йому це не подобалось, просто він вважав, що тріо ускладнює стосунки. Але коли я сказала, що саме ця подруга готова приєднатися, він почав змінювати думку. Йому було б достатньо просто дивитись, як ми з нею займаємося сексом, а можливість приєднатися остаточно його переконала. Де я була, коли вона скакала на ньому? Блядь, я думаю, що в мене така реакція, тому що в мене в голові таке не вкладається. Я не зміг би зайнятися тройнічком своєю жінкою і після цього жити зі своєю жінкою. Я не знаю, а може і зміг би, хір я знаю. Чи є бажаючі перевірити? Та все, бля, я шучу просто. Це був свого роду подарунок мені на день народження від них обох. Блядь, де ви водитесь такі? Я не понімаю, що за приколи вообще, блядь. <laughs> Пацани мечтають про такий подарунок, а це вона каже, що їй подарили подарок, щоб її чоловік зайнявся сексом з її подругою. Оце подарунок, блядь.
А почему он, а не я?
На початку вся увага була на мені. Мене довели до оргазму кілька разів. Останній раунд був настільки інтенсивним, що я вже не могла витримати більше стимуляції. Тому я просто лежала поруч, цілувала його в шию і насолоджувалася тим, що бачила. Чи справа була лише у збудженні від двох жінок? На жаль, ні. Хтось у коментарях написав, що моя подруга трахала його як у порно. І це дуже точно описує ситуацію. Було дійсно гаряче. Вона відривалася на ньому по повній. Я не здивована, що він кінчив так, як кінчив. У нього просто не було шансів. Чому я не можу просто повторити те, що Сука, та що таке, блядь? Чого я не можу, сука? Я вибачаюсь, якщо я це вставлю. Я вибачаюсь, бля, я не можу. У нього просто не було шансів, блядь, що? Чому я просто не можу повторити те, що робила вона? Я не знаю. Мені здається, я просто не створена для такого сексу. Я не думаю, що можу бути такою агресивною чи тваринно пристрасною, але я справді хочу навчитись краще робити мінует. Було цікаво побачити, на що вона здатна і як він на це реагував, але навряд я коли-небудь зможу бути тією дівчиною, яка просто закине його на ліжко і зірве йому дах. Чи довів мій хлопець її до оргазму так само, як мене? Так, довів. Їй точно не було шкода, що вона приєдналась. Щодо оновлення, я поговорила з ним сьогодні ввечері. Я змусила його пообіцяти, що буде чесно відповідати на всі запитання. Я спитала, що він думає про тріо. Він сказав, що я мала рацію. Йому дуже сподобалось. Він був радий, що я його вмовила, і не проти зробити це знову. Мабуть, він думав, що це мене потішить, але чесно, моє серце трохи зжалося. Потім я згадала, як сильно вона змусила його кінчити, і що я ніколи не бачила, щоб він так реагував зі мною. Він трохи замовк, але я нагадала йому про обіцянку. Та що ж ви, блядь, про все кінчите, <laughs> кінчите, сука, заїбали, блядь! Він сказав, що йому подобається займатися зі мною сексом, але з нею це було набагато інтенсивніше. Вона просто не зупинялась, поки він не кінчив. Тут я не можу заперечити, я справді здаюся, коли роблю мінует. Вона ж пішла до кінця. Він побачив, що я трохи засмутилася, і одразу сказав, що не шукає нікого іншого. Він мене кохає і не хоче, щоб я думала інакше. Потім він запропонував провести час лише вдвох і запросив мене у подорож на вихідні. Сьогодні ввечері він дуже міцно мене обійняв, цілував у чоло і казав, що кохає. Можливо, я трохи дивна, але мені стало тільки гірше від думки, що це була моя ідея. І тепер я змусила його почуватись винним за те, що він виконав моє бажання. І от я не знаю, що робити далі. Можу на 100% гарантувати, що він хоче зробити це знову. Майже впевнена, що і вона теж. Частина мене також хоче повторити це. Що більше я згадую, то більше мене це заводить. Можливо, я попрошу її показати мені, як це робити. Сумніваюся, що він буде проти, але важко змиритися з тим, що вона так легко змогла зробити для нього те, чого я ніколи не змогла. Ну, опять же, я кажу, це її ідея. Вона должна була все продумати перед тим, як це робити. Я от не розумію, ще й лучша подруга, чи що там, як вони тепер будуть в очі дивитися друг другу, що вона їй, що він їй, тій подрузі. Блін.
Не знаю, не знаю, що даже сказати, чесно кажучи, я не знаю, чи я, навірно, не зміг би согласитися на таке. А ви змогли б, товариші? Скажіть чесно. Якщо ви змогли б, пишіть це в коментарях і знайдіть собі пару. Хтось там, може, ще хоче це замутити, так що давайте знайдемо пару на тройнічок. Хтось, може, собирається і не може ніяк знайти желаючих, а може, зараз ось вони. Ідемо до наступної історії. Мені 23, я дівчина, мала секс у трьох з хлопцем 23 роки і другом 22 роки. Мені дуже сподобалось, а тепер мій хлопець почувається невпевнено. Оригінальний пост 3 квітня 2016 року. Ми були на вечірці з друзями вчора ввечері. Після вечірки ми з кількома друзями повернулися до квартири мого хлопця. Продовжили веселитися там. Всі потрохи розходилися, доки залишились тільки ми втрьох. Я, мій хлопець і наш друг. Назву його Джек. Трохи передісторії. Я знаю Джека вже 18 місяців. Мій хлопець 4 роки. Вони були друзями, але не надто близькими, аж поки півроку тому ми обоє не почали зближуватись із ним. У мене завжди була легка закоханість у Джека, і, здається, він теж мав симпатію до мене. Мій хлопець завжди знав про це. Ми говорили про секс утрьох, і обом це здалося цікавим. Ми обговорювали кандидатів, з якими це могло б спрацювати для нас обох. Джек був серед них, але ми ніколи не ухвалили остаточного рішення. Повертаючись до вчорашнього вечора, я сказала хлопцю, що це може бути хороший шанс спробувати з Джеком. Він погодився. Я трохи пофліртувала з Джеком, зробила перший крок, і далі все відбулося само собою. Це була неймовірна ніч для мене. Мені дуже сподобалося все. Того, що я бачила, їм обом теж сподобалося. Вранці, коли ми прокинулися, ми втрьох поговорили. Домовились, що це буде нашим секретом, і ми не будемо повторювати, доки всі не подумають про це. Усі погодилися. Джек пішов. Але мій хлопець поводиться дивно, каже, що почувається неповноцінним, ніби він неспроможний мене задовольнити, бо я надто насолоджувалась тим сексом. Я пояснила, що це не так, і що він чудовий, але як би я не намагалась, це не допомогло. Йому ще й трохи не по собі через розмір, у Джека трохи більше, ніж у нього. Мій хлопець не маленький, він десь середнього розміру. Як мені допомогти йому почуватися краще? Мій хлопець не маленький, я думаю, там не про хлопця. Як Краще? Не знаю, блін, я не знаю. Я не можу советувати, тому що я в таких ситуаціях не був і навряд чи буду. Поэтому я не можу нічого советувати, чесно. Та блін, не знаю, я просто, в мене ні одної думки в голові. Я не можу уявити, щоб я займався таким із своєю дружиною і ще з якимось чоловіком. Це просто не вкладається в мене в голові. Ну, я не кажу, що це погано. Я не кажу, що це погано. Типа, експерименти, всі діла, люди живуть як хочуть, кожен живе своє життя як хоче. Але я просто кажу, що я не представляю цього в своєму житті своєю дружиною. Поэтому я не можу ніякі совети давати. Але чисто гіпотетично, якщо б так було, я чувствував би себе якось неуверенно, що мені могла б дружина сказати, щоб, чи зробити, щоб мені стало легше. Я був би, думаю, не проти, щоб вона зробила мені медовика. Спекла. І я чувствував би себе краще, хоча б на якийсь день-два, поки є медовик. А далі я не знаю. Далі треба буде пекти медовик кожен день, напевно. Або сметанник. Да. Це все, що я можу посоветувати. Дальше, товариші, не знаю. Пишіть свої думки, що ви думаєте. Совети свої пишіть, як ви думаєте, їй можна допомогти йому чувствувати себе більш впевненіше. Чи що ви взагалі думаєте по цій ситуації, чи стоїло їм це робити? Коментарі. Коментатор. Отже, ти мала секс із його хорошим другом, в якого, як ти визнаєш, була закоханість. І навіть не встановила меж, хоча, на щастя, це не стало проблемою. І очікувала, що на наступний день все буде чудово. Тріо знову вдарило, тут вже нічого не зробиш, просто заспокоюй його і дай час усе переосмислити. Автор. Ми обговорювали межі також, але це не стало проблемою, тому я й не згадувала їх у пості, просто писала по суті. Ну да, кстати, той факт, що вона була ще й закохана у цього типа, додає трошки, да? Огня в ситуацію. Оновлення. 15 квітня 2018 року. Це мій пост дворічної давності. Я вирішила, що після 2 років варто написати оновлення. Короткий зміст попереднього поста. Ми з хлопцем теоретично обговорювали секс у трьох, але занадто швидко пішли на це. Ми мали тріо з його другом, в якого в мене була симпатія, і він завжди про це знав. Мені дуже сподобалось, йому теж, але наступного дня і наступні тижні він почувався невпевнено. Зараз, коли я озираюсь назад, проблема була не в самому тріо, а в тому, що ми зробили це занадто рано. Ми не були до цього готові емоційно, особливо він. Були речі, які йому треба було пропрацювати, щоб ми змогли зробити це без жалю і з повним задоволенням. Особисто я не усвідомлювала, як це може вплинути на нього. Чи чуже тріо забирає багато енергії у жінки фізично, але ще більше б'є по чоловіку емоційно і психологічно.
Не буду брехати, наступні кілька місяців були складними. Він неодноразово просив мене порівняти його з Джеком, просив докладні відповіді. Він завжди вважав, що Джек показав себе краще, бо був фізично сильнішим і мав більший розмір. Шкода, що ми раніше не обговорили, як він почуватиметься, якщо виявиться, що у іншого більший. Нам тоді було всього 23. Ми разом ходили до секс-позитивного терапевта, який дуже допоміг. Ми покращили комунікацію, навчилися розуміти ситуації, працювати з емоційним навантаженням та власними комплексами. Ми не мали жодного іншого тріо протягом року після того з Джеком. На щастя, Джек дотримався нашої угоди ніколи не говорити про це і не псувати дружбу. Ми певний час тримали дистанцію, але він залишався частиною нашого кола спілкування. Жодного незручного моменту не було. Ми досі спілкуємося із ним дружньо, але на відстані. Минулого року ми нарешті зробили ЖЖЧ тріо. Цього разу ми були повністю готові. Обрали дівчину, яка була знайома, але не близька, як Джек. Вона дуже гарна і має більш пружну попу, ніж у мене. А це те, що мій хлопець любить. Я побачила, як він почувався тоді, і чесно, якби мені було знову 23 і без досвіду, я б, мабуть, теж так відреагувала. Але ми подорослішали, і це був чудовий досвід. Навіть наступного дня я сказала йому, що було приємно бачити, як він насолоджується цією попкою. Сенс усіх цих експериментів у тому, щоб побачити те, що неможливо зробити наодинці. Не варто комплексувати, у цьому ж суть. Зараз у нас є постійний партнер для ЧЧЖ Тріо, теж знайомий, але не близький. І все прекрасно. Ми маємо тріо приблизно раз на 2 тижні, чергуючи ЧЧЖ та ЖЖЧ. Це неймовірний досвід. Все чудово, дякую за вашу підтримку. І ще, ми тепер заручені. Коментарі. Коментатор. Я читав твій попередній пост, він мене роздратував. А тепер ти пишеш, проблема була не в тріо, а що ми не були готові. Але це не головна проблема. Головна, ти запропонувала тріо з тим, в кого в тебе був краш, і неодноразово казала, що дуже кайфанула від сексу з ним. Навіть через 50 років важко бути готовим побачити, як твоя дівчина насолоджується сексом з тим, хто їй подобається. Автор. Мій сенс був у тому, що навіть якби тоді ми обрали випадкову людину, проблеми все одно були б. Ми просто не були готові. Навіть зараз ми не обираємо людей, які нам не подобаються. Це не проблема. Проблема була в тому, що Джек був надто близьким до нас. Ми мали багато контактів із ним. Не в тому, що він мені подобався. Зараз у нас є хлопець для ЧЧЖ, він мені теж подобається. А дівчина для ЖЖЧ, вона подобається моєму нареченому. Але вони досить далекі від нас, тому проблем немає. Коментатор. Ви займаєтесь тріо раз на 2 тижні, ви користуєтесь презервативами, як захищаєтесь від ІПСШ?
Автор. Так, ми дуже суворі у цьому. Навіть оральний секс з іншим тільки з презервативом. Тестуємось кожні 3 місяці. Наші партнери теж. Коментатор. Радий чути, що у вас позитивний досвід. Можна спитати, як ви запрошуєте знайомих, навіть далеких, на тріо? Питаю для друга. Автор. Я підходжу до дівчат, він до хлопців. Після невеликої розмови просто питаємо: тобі він, вона подобається? Хочеш з нами зависнути? Вони одразу розуміють, про що мова. Якщо ні, просимо не розповідати нікому. Де ви? Де ви водитесь такі? А, вообще, конечно, я радий за них, наверное. <laughs> Типа, вообще-то похуй, конечно, но радий, що для них ця схема працює. Тому що, блін, скільки я історій читав, для багатьох це взагалі не працює. Абсолютно. Як от даже банально для першої історії дівчина пригласила свою подругу, але потім, бачите, вона її гризе її совість. Ну, так само його гризла по факту, да? Ну вони ще все це пройшли, вже заручилися. Ну, коротше, історія закінчилась поки що хорошо. Хоча неізвісно, це було 2 роки назад, так що зараз може вже. Ні, це не було 2 роки назад, це було вообще, подождіть. Це було 18-й рік, це вообще було скільки, 7 років назад. Та, бля, зараз вже два варіанти. Або у них вже діти є, або у них вже діти є, ну, з різними людьми. <laughs> Коротше, може, вони вже не разом, може, досі разом. І за обидва исхода я за них щасливий. Пожалуйста. Трахайтесь, діти мої, наліво, направо. Робіть, що хочете, бля. Головне, щоб ви були щасливі, я считаю. Так, в принципі, про всіх, я считаю. Головне, щоб були щасливі. І по факту, що для щастя людини ж надо небагато. Для когось просто заняття сексом раз там пару тижнів з другою жінкою і своєю жінкою теж. А для когось поставити лайк на це відео, підписатися, потеребонить колокольці, подивіться решту обов'язково відосів, це дуже важливо. Переходьте в опис, там є джерела для підтримки, Instagram, там прикольні фішки, плюшки, там можна стати спонсором і підтримати мене, і получати ранній доступ до відео, і там багато плюшок всяких, вообще можна дуже сильно піднятися на спонсорстві, товариші. Присоединяйтесь до нашої компанії. Дякую всім, хто подивився відео, дякую всім, хто мене підтримує, дякую абсолютно всім моїм підписникам. Я вас люблю, цілую, обняв. Побачимось через день. Всім па-па.